Давайте почнемо з демографічної ситуації так, на правобережжі Херсонщини. Скільки людей зараз проживає в нашій області, у нас в області і які тенденції? Збільшується населення, повертаються люди, чи все ж таки ми спостерігаємо тенденцію, що люди продовжують виїжджати з Херсонщини?
Вітаю. Дивіться, можу сказати, що до повномасштабного вторгнення на правій, правому березі Херсонщини проживало близько чотириста дев'яносто тисяч жителів. Зараз, станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ця цифра біля ста шістдесяти восьми тисяч жителів. Але якщо порівнювати з двадцять третім роком і взагалі динаміку двадцять четвертого року, ми можемо бачити так, таку демографічну ситуацію, вона така доволі хвиляста, скажімо так. Все залежить від того, від інтенсивності обстрілів, які проходять на території області, в тому числі міста. Звичайно, якщо спостерігати більш теплий період часу, літній період часу, звичайно, люди повертаються додому, аби налагодити, полагодити там свою будівлю, або забрати які речі, або прибрати і так далі. І тим, в той час може демографічний показник зростати. Якщо, я ж говорю, брати на зараз, на перше вересня, це сто шістдесят вісім тисяч осіб на території області, з них сімдесят одна тисяча – це люди похилого віку, тобто можна сказати, що плюс-мінус п'ятдесят-сорок вісім відсотків десь це на території області це люди похилого віку. Десь біля чотирнадцяти тисяч це діти проживають на території області. І також люди з інвалідністю десь близько десяти тисяч осіб. Якщо говорити за Херсонську міську територіальну громаду, то рівень населення зараз тривається, тримається на рівні десь біля ста тисяч осіб, плюс-мінус. З них це п'ять з половиною до шести тисяч це діти, і половина, десь п'ятдесят тисяч, це люди похилого віку. Тобто ми розуміємо, що населення Херсонщини зараз складає це точно половина, це люди похилого віку.
Тобто більша частина населення зараз проживає саме в Херсонській міській територіальній громаді, можна сказати.
Так, так, так.
А загальними цифрами ми маємо, що десь на третину, так, скоротилось населення приблизно.
Так, так воно так і є, на третину скоротилось населення. Да.
Скажіть, як ці підрахунки проводяться, якщо можна, як вимірюється так ось ця кількість людей?
Ми керуємося виключно інформацією, яку надає нам Центр статистики, які комунікують там з кожною громадою, з надавачами послуг. І, звісно, тримаємо зв'язок з кожною нашою громадою, з керівником громади, які також відслідковують демографічну ситуацію в себе в громадах на місцях. Плюс-мінус володіємо і оновлюємо її щомісячно, і володіємо тенденцією того, або збільшиться, або зменшиться кількість населення в наших громадах, в тому числі і в цілому в області.
Скажіть, ось є е, такий ряд населених пунктів, в основному це населені пункти, які знаходяться в Бериславському районі, по берегу Дніпра, так, які там повністю або майже повністю зруйновані, де ситуація загалом взагалі критична, це там Козацьке, Зміївка, Червоний Маяк. Чи залишились люди там і чи якось допомагає зараз держава тим людям, хто там залишився? Тому що, наскільки я розумію, в них вже майже два роки немає води, немає зв'язку, немає електроенергії. Чи живуть там люди і чи є якась допомога від нашої влади?
Так, ви зараз назвали якраз такі пункти прибережної сторони, якраз де безпекова ситуація є досить напруженою і надавати якісь послуги досить складно, скажімо так. Так, є населені пункти, в яких, є населені пункти, в яких вже взагалі майже немає людей, є населені пункти, в яких там десятки людей ще може проживати. В таких населених пунктах введена рішенням Ради оборони обов'язкова евакуація. Евакуація населення триває, і в тому числі і дітей. Можу засвідчити, що в цих прибережних населених пунктах дітей вже немає, особливо в тих, яких ви назвали, там Веселе Козацьке. Можу засвідчити, що ми вивезли з силами поліції, в тому числі звідти всіх дітей. Там до останнього проживала деяка кількість, невелика кількість сімей з дітьми. Ну, знайшли порозуміння, їх евакуювали, з ними все гаразд. Щодо допомоги, в цих, ці населені пункти відносяться до певних громад. У нас є керівники громад, які вживають всі організаційні заходи для того, аби надавати гуманітарну допомогу тим людям, які проживають в цих населених пунктах, в дотримуючись безпекових ситуацій. Адже ми розуміємо, що чим ближче до берегу, тим ситуація небезпечніша, дрони, артилерія, навіть є населені пункти на, на на розстоянні вистрілу кулі може доставати. Тому, звичайно, ми намагаємося підтримувати цих людей. Да, є там проблематика з послугами у плані світла, десь в прибережній зоні, в населених пунктах немає світла, і ми би готові були з боку влади все зробити, але безпекова ситуація може цього просто не дозволяти. Є такі місця, до яких фізично просто не можна добратися, щоб зробити якісь ремонтні роботи і там полагодити ті чи інші комунікації. Тому ми з небезпе... на, ну, вся, зараз всі населені пункти небезпечні, але де дуже інтенсивні Заходи з боку ворога ведуться. Ми намагаємося вживати всіх заходів, аби люди звідти евакуйовувалися. Ми готові надавати і організовувати надання місць проживання тимчасового для людей і всю необхідну першу допомогу.
Щодо евакуації, так, чи триває зараз цей процес? І ось ми знаємо, що він тривав і раніше, тривав досить довгий проміжок часу. Скільки людей було евакуйовано і куди саме, де їх розмістили, де зараз ці люди знаходяться?
Ну, за офіційними даними, близько сорока восьми тисяч людей було евакуйовано як залізничними шляхами, так і е, автобусними, е, фіксувалося нами. Е, повторю, що рішенням Ради оборони введено близько п'ятдесяти пунктів населених, де обов'язкова евакуація введена. Вказаним людям, які евакуйовані, були запропоновані місця в розрізі областей по всій Україні. Тобто ми комунікуємо з владою кожної області в Україні. Нам, у нас певний є реєстр місць, куди ми можемо поселяти евакуйованих людей. Там це і місця тимчасового проживання, і інші заклади, які пропонують нам області. Ми разом з поліцією проводимо роз'яснювальну роботу для людей, які евакуюються. З наочним матеріалом показуємо, куди можна евакуювати, в яких місцях вони можуть проживати. І можу сказати, що майже у всіх областях нашої держави є наші херсонці, які або самі виїхали, або були евакуйовані за допомогою нас, і зараз проживають як внутрішньо переміщені особи там. З цих сорока восьми тисяч осіб це десь шість з половиною тисяч це діти і близько п'ятисот це маломобільні особи.
Ну, просто ми маємо, да, такий термін, дещо ем, такий досить радикальний, так, примусова евакуація.
Угу.
Просто люди собі уявляють, що це приїжджають там представники поліції, примусово цих людей евакуйованих садять на машину і вивозять. Але ми знаємо, що в тому ж самому там Миловому, в тому ж самому Козацькому люди продовжують жити. Так це все ж таки примусова евакуація чи примусово добровільна?
Дивіться, порядок евакуації регламентується постановою вісімсот сорок один Кабінету міністрів України, в, в якому чітко зазначено поняття, люди інколи плутають обов'язкову евакуацію і обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімей з дітьми. <clears throat> Обов'язкова евакуація, як я зазначив, цих п'ятдесяти населених пунктів, рішенням Ради оборони введена обов'язкова евакуація, яка передбачає там загрозу в цих населених пунктів, і влада закликає населення евакуюватися до більш безпечних регіонів для того, аби зберегти їхнє життя і здоров'я. Якщо говорити за обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімей з дітьми, це Категорія саме сім'ї з дітьми, там це так, як ми, наприклад, по Козацькому, по Веселому, де ми бачимо, що загострена ситуація дуже, але люди відмовляються або вважають за необхідне поки що виїжджати з цих населених пунктів, а влада вбачає, що там вже можуть бути там, прям, скажімо, трагічні наслідки для цієї сім'ї. На жаль, по Україні є такі приклади, як, наприклад, там у Харківській області було, цей приклад чула вся Україна, коли на сюжет навіть приїжджали поліцейські, запропонували виїжджати сім'ї з маленькою дитиною. І вони відмовилися, на наступний тиждень в їхній дім, на наступний день в їхній дім був прильот, і, на жаль, там частина сім'ї загинула. Тобто є такі випадки, на жаль. Тому для того, щоб, скажімо так, убезпечити життя і здоров'я дітей, сімей з дітьми, є таке поняття, як примусова, обов'язкова евакуація в примусовий спосіб цієї категорії. Силами поліції, обласної влади таке, такий вид евакуації за погодженням Мінреінтеграції вводився в ряді населених пунктів. І в, в цілому в тих населених пунктах, де це вводилось, ми вивезли майже там всіх дітей, сімей з дітьми, де це було небезпечно.
Тобто ми маємо, ми маємо примусову евакуацію для сімей з дітьми, а ті, хто не мають дітей, вона, в принципі, то обов'язкова, але якщо ви залишаєтеся, на ваш там страх і ризик, так?
Також нами... Так. Да. Так, обходить поліцейський, там працівник місцевої громади, адміністрації, проводить роз'яснювальну роботу. Якщо особа відмовляється, вона там пише про те, що з нею проведено роботу, відмова, і підписується, що вона сама несе відповідальність за своє життя. В сім'ї з дітьми трішки інша категорія. Ми розуміємо, що можуть бути різні соціальні статуси цих сімей, так, і, на жаль, інколи батьки не можуть повною мірою оцінювати ситуацію і наражають цим своїм стилем життя, скажімо так, і дітей, які в них виховуються. Тому е, цим категоріям особлива увага, і е, цю, це питання саме також тримаємо на, теж на контролі.
Ми спостерігали таку тенденцію, коли люди з усіх от прибережних сіл, так, розуміючи, що там вже неможливо з безпекової ситуації знаходились, виїжджали, але виїжджали не десь там в іншу область, а виїжджали далі в степ, залишаючись на Херсонщині, просто подалі виїжджали від е, берега Дніпра в інші населені пункти, які знаходяться в більш-менш безпечній зоні. Скажіть, є така тенденція зараз, чи все ж таки люди воліють знаходити собі там нову долю в нових містах, чи залишаються все ж на Херсонщині?
Звичайно, є така тенденція.
Якраз попередньо ми говорили з вами, що зараз половина майже це населення — це люди похилого віку, і ми з вами розуміємо, що бабуся, дідусь, яка жила все життя в тому домі і копала цей огород, не хоче ні при яких умовах сюди виїжджати. І таку альтернативу вони для себе знаходять, як переїхати десь там, ну, через два села поближче, де більш, можливо, там ситуація більш-менш спокійніша, ніж в їхньому населеному пункті, і там при можливості вони б могли туди заїздити інколи. В тому числі ми розуміємо, що там в цих прибережних населених пунктах молоді, я ж кажу, майже, ну, немає. В тому числі ми розуміємо таку тенденцію людей, і саме тому намагаємося облаштовувати місця для тимчасового проживання у нас тут також, не тільки пропонувати інші областя, куди можуть люди виїжджати і розміщатися там, але вони такі місця є у нас. Наприклад, нещодавно було споруджено модульне містечко село Киселівка для внутрішньо переміщених осіб на загальну кількість там триста п'ятдесят осіб. Наразі там проживає біля п'ятдесяти осіб з різних, якраз прибережних населених пунктів. Є ще попередній запис, тобто ми розуміємо, зараз там і безпекова ситуація там більш, може бути, там є напруженою, і осінньо-зимовий період ми розуміємо, що буде в цих населених пунктах, можливо, більш важче проходити, ніж в інших населених пунктах. Тому вже є попередній запис навіть в це модульне містечко. Також, на, також у нас у місті теж є місце тимчасового проживання, де ми можемо тимчасово розмістити людей. У нас також проживають, є з різних населених пунктів, як і з Бериславської сторони, так і з Антонівки, з Білозерської сторони, якщо брати село Кізомис, Дніпровське, це прибережні населені пункти. Ну і, звичайно, інші області. Тобто також ми працюємо над тим, щоб розширювати географію місць тимчасового поселення наших людей. Працюємо над тим, щоб це були такі у нас міста, місця в Бериславському районі, там десь, можливо, там біля Дар'ївської громади. Тобто ми працюємо над цим. Розуміємо, що така тенденція є і що люди в іншу область, аби куди теж, ну, не дуже їхати хочуть, тим паче це люди похилого віку.
Якщо людина хоче евакуюватися, куди звернутися і треба? Тобто люди живуть там так, а оці прибережні села без електрики, без телефонного зв'язку, вони не можуть просто зателефонувати, сказати, там приїдьте, заберіть мене. Куди їм звертатися?
Дивіться, в кожного, в кожному на такому населеному пункті є відповідальний староста, є голова громади, який на постійному зв'язку з цими старостами, з кожним населеним пунктом. Це я точно знаю. Е, можна звернутися до них, якщо є телефонний зв'язок, це наша гаряча лінія постійно працює нуль вісімсот сто один сто два. Е, Це будь-там які месенджери, чат-боти, які є в адміністрації. Тобто будь-куди можна звернутися каналами громади або Херсонської обласної військової адміністрації, і вийдуть відповідальні особи, які займуться цим процесом. І плюс, окрім цього, навіть в населених пунктах, я ж кажу, працює поліцейські, працюють, вони теж роблять подвірні обходи, скажімо так, і пропонують людям евакуюватися. Навіть, я ж кажу, в населених пунктах, де ситуація безпекова дуже складна.
І про о, соціальні виплати, так, які категорії зараз отримують державну підтримку, е, скільки людей і як її взагалі отримати, як оформитись, якщо людина от бажає отримати державну підтримку, але наразі немає її.
Зараз на обліку соціального захисту населення перебуває двадцять шість, більше двадцяти шести тисяч отримувачів соціальної допомоги. Це як і, і з державного бюджету є виплати, так і з обласного бюджету, так і з бюджетів громад. У кожної громади є відповідальні програми на уровні об-, на рівні області, є і державні. Якщо говорити за державний бюджет, то біля вісімсот мільйонів вже виплачено підтримки громадянам.
Це в цьому році.
Та, це дві тисячі двадцять, заговоримо за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Mm.
Якщо говорити за обласні програми, у нас є програми підтримки людей похилого віку або людей, які опинилися в складних життєвих обставинах внаслідок непередбачених ситуацій. У нас що, що там в місяць як мінімум два рази засідає комісія, яка розглядає заяви людей на той чи інший вид допомоги і проводить потім ці виплати людям, відповідні виплати людям. Тобто люди можуть звернутися до найближчого там представника соціального захисту населення, соціального працівника, який обслуговує ту чи іншу громаду, або також, як я і сказав, що можуть звернутися на гарячу лінію нашого контактного центру нуль вісімсот сто один сто два, і з цією людиною зв'яжуться відповідальні фахівці і відпрацюють. У нас за рахунок обласного бюджету понад сорок вісім мільйонів гривень вже профінансовано людей на різні виплати. У нас передбачені виплати, якщо у людини постраждало житло. Ну, це, це виплати невеликі, але це ж все, це за рахунок, якщо говорити обласного бюджету, але це ж все одно все рівно підтримка людей. Внаслідок обстрілу, якщо постраждало житло, якщо допомога людям на лікування. Також передбачені виплати програмою, якщо особа отримала поранення цивільне внаслідок обстрілів, п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо, також виплати сім'ї, якщо особа загинула внаслідок обстрілів, це тридцять тисяч гривень. На жаль, ну, таких, з цього року таких осіб Було достатньо. Якщо говорити, за двадцять четвертому році майже сімсот осіб отримали поранення, яким було виплачено суму п'ятнадцять тисяч гривень з обласного бюджету. Та близько двохсот сімей цивільних, яких загинуло, і були отримані виплати по тридцять тисяч гривень. Також станом на двадцять четверте вересня у нас на обліку перебуває близько сорока п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Постановою триста тридцять другої Кабінету міністрів регламентується порядок виплати категорії цим особам. І можу сказати, що за поточний рік більше ніж вісім з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб отримали виплат на проживання на загальну суму близько двісті дев'яносто мільйонів гривень. Разом з тим намагаємося піклуватися про наших внутрішньопереміщених осіб не тільки виплатами. У нас є ціла програма підтримки внутрішньопереміщених осіб Херсонської області, в рамках якої ми створюємо центри підтримки внутрішньопереміщених осіб в різних областях нашої держави. І вони вже вкриті, ну, вони вже відкриті в Миколаєві, в Кривому Розі, в Дніпрі, в Києві. Зараз працюємо над тим, аби відкрити в Одесі, в Івано-Франківську, у Львові. Плануємо розширяти географію цього. Це, ці центри, ну, не зводяться просто для прийти, щоб отримати гуманітарну допомогу, хоча і теж надають гуманітарну допомогу, але й наші працівники, які знаходяться на удальонці, да, працюють, працюють в цих хабах, надають відповідні консультації для людей, можуть надавати, там, приймати заяви на соціальну допомогу, також різні громадські організації можуть надавати правову допомогу. Тобто намагаємося надавати повний спектр послуг. Разом з тим відпрацьовуємо з громадськими організаціями, які працюють по сфері медицини, для того, щоб робити виїзні прийоми навіть лікарів у наших центрах підтримки внутрішньопереміщених осіб. Проводимо різноманітні заходи. У нас є окуповані громади, є їхні керівники, які, скажімо так, згуртувалися, там три-чотири керівника громад і беруть під опіку той чи інший центр внутрішньопереміщених осіб і займаються організацією його роботи. Тобто в цьому напрямі ми рухаємося, і найближчим часом наша мережа центрів підтримки внутрішньопереміщених осіб буде розширятися, це точно.
Для тих, кому вже наскучило жити на чужині, для тих, хто зараз там знаходиться за кордоном, хто знаходиться в інших регіонах України і хоче повернутися на Херсонщину, що ви порадите? Вже час повертатися чи все ж таки трохи почекати?
Е, Ну, скажу так, це особисте рішення, звичайно, кожного, але я прихильник того, що завжди потрібно оцінювати безпекову ситуацію. Повернутися там, в місто Херсон і жити повноцінним життям, яке було до війни, точно зараз не можна. Тому що дуже велика, да, небезпека складає від, від ворога надходить до міста, в тому числі і там до тих населених пунктів, які наближені до прибережної зони. Якщо говорити взагалі по ситуації в країні, ну, безпек, безпечних місць, мабуть, немає ніде, але потрібно виходити з того, яка безпекова ситуація тут і зараз, яка інтенсивність дій ворога на тій чи іншій ділянці. Якщо говорити виключно там про місто і прибережні населені пункти, в яких введена евакуація, звісно, ні. Я б не те, що рекомендував туди повертатися, закликав би людей з тих населених пунктів, де введена обов'язкова евакуація, обов'язково евакуйовуватися, не залишатися там. Дай Бог, Збройні Сили України повернуть і лівий берег, і, і вся Херсонщина воз'єднається, і це сто відсотків буде, і тоді ми всі разом повернемося і відбудуємо нашу область і країну.